Я вважаю, що до Стамбулу треба їхати, хоча б для того, щоб говорити знову про звільнення.
Приїхати. Хоча б, щоб приїхати.
Ні, щоб говорити про звільнення полонених. Ну, є факт. 1000 полонених звільнили, серед них є і цивільні, і військові. А, на жаль, в Росії більше наших полонених, ніж навпаки. І це питання, ну, власне, я думаю, загального національного інтересу. Немає значення скільки, але звільняти і за це боротися, цю тему максимально піднімати і використовувати інформаційний простір. Ну, якщо, за словами Келлога, туди з'їдеться низка радників з питань безпеки, то значить Україна на цьому, ну, міні-саміті, вона має говорити про те, що серед наших умов є звільнення полонених. Тому що якщо Росія прагне миру, то вона повинна хоча б відпускати наших цивільних. Ну, добре, можна зрозуміти там з певної логіки, що залишаються військові, але в полоні, хоча це теж, ну, тригер, ті самі азовці, ті, ну дійсно, це моменти, фактор полонених для демократичного суспільства набагато більш вагомий, ніж для суспільства авторитарного. Але Путін після Курська все одно був змушений чухатись через захоплених там строковиків, і їх, якщо ви пам'ятаєте, в першу чергу намагалися обміняти росіяни. Це перше. Думати, що там про щось хтось домовиться, ну, з огляду на те словесне лайно, перепрошую, яке неслося з Москви протягом останніх 2 тижнів, ну, це може тільки дуже наївна людина. Або Дональд Трамп. Ну, дві категорії людей. Або дуже наївний, або Дональд Трамп.
Мені, певне, це одна категорія.
<laughs> Ні, ну, він...
Ні, я думаю, що там друге слово є, яке просто не хочеться озвучувати нікому.
Просто, ну, очевидно, що Росія все намагається в інформаційному просторі побудувати так, що це її умови, її переговори, і знову-таки українська делегація за жодних умов не повинна погоджуватись на переговори сам на сам. Тому що якщо буде така згода, і тільки, тільки закриються двері, ми зустрінемося з інформаційним цунамі про зраду, про те, що Україна здала всі свої позиції, і делегації вийдуть і почнуть спростовувати. Але це буде той випадок, коли вже брехня побігла, а правда тільки одягає штаничі. В нашому випадку поправляє краватку. І враховуючи те, що у Росії потужний інформаційний механізм, а у нас немає практично статей на нашу підтримку на Заході, які б інспірувалися нашими друзями, там, колишніми прем'єрами, колишніми президентами, вони чомусь не говорять про те, як вони бачать майбутню Європу після російсько-української війни. Мені, наприклад, цього бракує. В контексті євроатлантичної і європейської інтеграції. Якщо Україна не почне говорити про те, що без неї і НАТО, і Європейський Союз не є завершеними інтеграційними проєктами, якби з найбільшої держави в світі, то та логіка геополітичної гангрени, яку нам нав'язує Росія, вона буде реалізовуватись. Я нагадаю, що в березні минулого року за адміністрації Байдена світова спільнота утерлася, коли Путіна перепризначили на посаду президента Росії, в тому числі на окупованих українських територіях. Я абсолютно згоден з тим, що Росія намагатиметься продовжувати наступ, і її мета, наприклад, одна з цілей – це не захоплення повністю Луганської області, навіть, ну, хоча там залишився 1%, і не захоплення повністю Донецької області, тому що в осяжній перспективі це неможливо. Але зайти на територію Дніпропетровської області і спробувати там провести знову-таки такий самий референдум, як було. А чому? Що їх зупиняє? Вже світова спільнота показала, що вона...
Або Сумської.
Угу. В тому числі, так.
Сумську, так. І говорити там, що ми включаємо, у них же логіка, ми звільняємо наші території. Умєрова як питала, коли українські війська вийдуть з російської території. Ну це взагалі, це настільки паралельна, з одного боку це просто паралельна реальність, а з іншого боку це свідчення, що існують щонайменше дві постправди. Постправда московська і постправда вашингтонська. І вони між собою якось не конкурують, а взаємодіють. А ми між ними, як між силою Харибдою чи між молотом і ковадлом, постійно перебуваємо. Тобто тут потрібно... Я не буду зараз говорити про потреби внутрішньої консолідації, тому що я розумію, що це не в коня корм, і це можна довго говорити, просто слова, вони будуть просто... <laughs> Ми будемо просто витрачати час. Тому я не хочу витрачати час, а я хотів би, щоб якісь, ну, речі, які відбуваються, вони були більш очевидними і більш адекватними тому стану втоми, в якому перебуває українське суспільство. Бо на четвертий рік широкомасштабного вторгнення втомилися абсолютно всі, тільки кожен по-своєму. Хтось втомився рахувати гроші, а хтось втомився від того, що відбувається. І дисбаланс між цими людьми, він дуже і дуже помітний. Ну, і стає все більше і більш помітний. Просто, мабуть, знаєте, у нас в суспільстві давно не звучали визначення революційної ситуації, давно не говорили про те, як розвивалися події Першої світової війни ніде в іншій ситуації, а на території Російської чи Австро-Угорської імперії, до чого призвели революційні події під час саме масштабної війни. І перш ніж порівнювати з світовою війною, треба те, що відбувається в російсько-українській війні, треба розуміти наслідки, які можуть бути, і згадувати історичну ретроспективу, яка призводила до певних історичних змін на політичній карті світу. І розуміти, що те, що ми є на сьогоднішній момент фактично найбільшою територією Європи, це наша конкурентна перевага, навіть в питаннях відбудови.
Будьте здорові. Навіть в тому, що ми маємо працювати з нашими партнерами. І ми маємо, ну, знову-таки, з Туреччиною розуміти, що у неї є чітко, чітко обумовлений інтерес відновлювати Україну. Вони хочуть в цьому брати активну участь. У нас поки що, ну, перспектива відновлення, вона, знаєте, така фатаморгана з зрозумілих причин, але я думаю, що якби ми зараз почали вести розмову про те, що країна X, умовно кажучи, отримає преференції, наприклад, в інфраструктурі, а країна Y отримає преференції в відновленні житлового фонду, то ми б в багатьох питаннях рухались більше.
Польща так само, да.
І Україні, зрештою, потрібно відмовитись від надії на санкції як такі, бо вони з кожним пакетом менш ефективні. Ну, це нормальна логіка. А говорити про інвестиції, про те, що готові ви вкладати гроші в Україну там, де вона показує результат. Я вважаю, що те, що Україна переганяє за кількістю вироблених гаубиць Францію, це результат, ну, це конкретно. В умовах війни співмірна країна виробляє більше гаубиць. Це не просто результат. Ну, знаєте, це в Радянському Союзі б герої соціалістичної праці давали. А у нас, ну, виходить, що це потрібно тільки Україні. Тобто нам, якщо всередині країни, то нам потрібно змінювати баланс поганих новин і хороших на користь хороших, а не просто...
А тепер давайте в Стамбул повернемося.
В Стамбулі все буде добре в тому сенсі, що люди приїдуть, поговорять і роз'їдуться. Не бачу підстав для жодного результату.
Тобто ми там будемо, а історія...
Ну, тут вже пан Ігор сказав, ми не можемо, з точки зору Заходу, згадайте, просто для того, щоб розуміти, чому у Заходу такий підхід, згадайте історію Другої світової війни, от початку, 1939-40 роки. Що відбувалося з... Ну, Польща ще не так. Що відбувалося з Бельгією, з Нідерландами, з Францією, з Норвегією.
Угу.
Як швидко, ну, і тобто, і, в принципі, у них же потім, я навіть не кажу там про квіслінгів і про все інше, а все-таки от у них, ну, в європейській спільноті логіка переговорного процесу, вона всотана, даруйте, з молоком матері. Ну, всотана з ідеологією політичних батьків.
Угу.
І відмовитись від цього, ну, не ну, тобто, так, і ми нам скажуть, хлопці і дівчата, ви або за європейський вибір і переговори, або ви залишаєтесь
З ідеологією демократії так краще буде.
Пане Євген, я перепрошую, переб'ю, зараз продовжимо, я лише додам.
сам на сам.
Не випадково Кіт Келлог напередодні переговорів говорить про те, що ми рекомендуємо Україні там бути присутніми. Це означає, що ми не збираємося туди на сьогоднішній день.
Ну, ми ж це розуміємо всі.
Ну там же є турки.
Ні, послухай, я не про те, не про турків.
Туркам делеговано цей процес.
Я говорю про американців, які чітко сказали на весь світ устами Кіта Келлога про те, що Україна туди не збирається їхати. А ми, я ж не випадково акцентую, готові, тобто американці, виконувати одну із ключових умов Путіна, про яку той сказав минулої п'ятниці у виданні Reuters, сказав, що мені треба письмову згоду країн НАТО на нечленство України в НАТО.
Ну ми ж розуміємо, що такої письмової згоди не буде, тому що вона може бути тільки консенсусом.
Тут питання не про тому, буде чи не буде.
Просто ми спостерігаємо абсолютно, знаєте, заяви Кіта Келлога, вони є корисними для того, як у Віктора Павліка, да? На обіцянок не пробачень. От все дуже просто. Якщо американці говорять, що вони згортають щонайменше свою безпекову активність в Європі, то розраховувати, що вони кинуть все і будуть рятувати Україну, так вони цього не роблять з 2014 року. А можна я спробую загострити в плані гіпотези? Я думаю, що коли Росія усвідомить, що вона не має, ну, змушена усвідомити, що вона не має темпів просування в Україні, вона погодиться на припинення вогню, яке, як ми розуміємо, може бути таким, як на Корейському півострові.
Угу.
Тобто з тим ентузіазмом, з яким у нас в 22-му році і після того зразу говорили, що ніякого Корейського півострова не буде, 38-ї паралелі не буде, бо у нас тут інші широти. Ми це будемо якось акцептувати потихеньку. Ну, життя заставляє, примушує. Росія зупиниться. Не буде тут ніяких європейських миротворців, їх просто фізично нема.
І піде на Сувалківський коридор.
Я не обов'язково Сувалківський коридор, але логіка, ну, якраз я не дуже вірю в Сувалківський коридор, тому що про Сувалківський коридор говорять щонайменше 8 років, з 17-го року. Якщо НАТО, як військово-політична організація, не створила план дій для захисту Сувалківського коридору, то її авторитет в сучасному світі, вони ж минулого року після саміту НАТО у них звучав рефрен «Нас більше мільярду».
Вони могли створити, скажімо так, якийсь алгоритм, як робити, але я абсолютно впевнений, що ця, скажімо, ідея формувалася на активній присутності Сполучених Штатів Америки.
Так.
То, що зараз американці 30 тисяч виводять з Європи, і замість 90 лишається 60, то, що американці заявили, що вони виводять свої війська з Південної Кореї, при тому, що Північна Корея сьогодні максимально озброєна і максимально готова для відновлення війни на Корейському півострові. Ті речі, вони, я вже про Тайвань не говорю, це окрема розмова. Це говорить про те, що цілком імовірно на сьогоднішній момент шанс застосування п'ятої статті Найменший, мені здається, от після Другої світової війни.
Я про це і хотів, як я собі моделюю. Я моделюю, що росіяни створюють якийсь високомобільний кулак і завдають удару по, швидше за все, по Латвії. Тому що Польща має, ну, Польща, ну, достатньо велике військо польське.
Польща ні. Вона просто велика сама по собі.
Литва, там є союз стрільців, і там немає категорії негромадян. А в Латвії, в Естонії є. Ну, Естонія теж, вона така більш зубаста, я б сказав. Латвія, як серед інших, ну, там є проблема Латгалії, де одна з трьох так званих зірок, де теж великий, ну, відсоток російськомовного населення. Ну, є з чим працювати. Тобто логіка зайти на цю територію, не, ну, тобто створити, не обов'язково, просто створити плацдарм і переконатися, що американці не використовують
Швидко зробити референдум.
Не зреалізує.
п'яту статтю, не застосовують п'яту статтю Вашингтонського договору, а після цього сказати: ми готові відновити вашу територіальну цілісність в обмін на відмову від підтримки України. І я думаю, що ця тема буде обговорюватись всередині євроатлантичної спільноти надзвичайно активно. На жаль.